Доброго дня! Першим питанням моєї контрольної роботи розглянемо схему сприйняття людина людиною. Сприйняття і пізнання людьми один одного є обов'язковою стороною їх взаємодії і умовою регулювання кожним з них своєї поведінки відповідно до обставин цієї взаємодії. Існують різні сенсорні моделі, в основному модель п'яти чуттів знаходиться на передньому плані. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. Ці класичні почуття сприйняття утворюють центральний елемент спілкування для людей. Усі людські фільтри досвіду відіграють важливу роль у сприйнятті. До речі, в наші дні мобільних телефонів та соціальних мереж це сприйняття, можна сказати, втрачене. Тому стандартний процес міжособового контакту дещо змінився. <clears throat> Пізнання і взаємний вплив людей один на одного – обов'язковий елемент всілякої спільної діяльності, незалежно від того, що є її метою. Спілкування, взаємостосунки між людьми – це не просто обмін інформацією. Вона передбачає взаємну активність партнерів. Успішність спілкування залежить від рівня соціальної чуттєвості до людей, психологічної пильності та емоційної чутливості. При нерозвиненості одного з цих чуттів спілкування може стати нерезультативним чи взагалі не відбутися. Основними процесами, завдяки яким людина сприймає та обробляє інформацію від іншої людини, є сприйняття, мислення та уявлення. Найбільшою мірою сприйняття та розуміння іншої людини залежить від чинників, які мають соціально-психологічну природу. <clears throat> Тож виділяють такі механізми, як фізіогномічна редукція, це судження про внутрішні психологічні особливості на основі зовнішнього вигляду, це виразу обличчя, статури, ходи та інше. Соціальна категоризація та порівняння – це розділ людей за певними категоріями, тобто визначення їх соціального статусу та порівняння зі своїм статусом. Така процедура може бути досить простою, це такі порівняння, як старий, молодий, бідний чи багатий, порядний чи непорядний. Наступне – це стереотипізація, це розуміння іншої людини шляхом віднесення її до певної категорії та автоматичного наділення на цю людину типовими для даної категорії характеристиками. <clears throat> Усі вище зазначені механізми розуміння людиною діють в умовах міжгрупового спілкування. При міжособистісному взаєморозуміння реалізується за рахунок інших механізмів, провідними серед яких є атрибуція, це розуміння іншої людини шляхом приписування їй тих чи інших причин поведінки з позиції власного досвіду та здорового глузду.
Децентрація – це психологічна здатність відкинути власний досвід, відійти від свого я та наблизитися до я іншої людини. Емпатія – це розуміння іншої людини без слів на чуттєвому рівні, завдяки проникненню в її внутрішній світ. Людину не можна повністю зрозуміти тільки на рівні раціонального, бо вона й сама не завжди себе розуміє. І особистісна ідентифікація – це розуміння іншої людини шляхом ототожнення з собою. Механізм цей починає працювати досить рано, і перший об'єкт, з яким ідентифікує себе дитина, це батьки. І для людини особистісна ідентифікація є дуже важливою, особливо в підлітковому віці. Та <clears throat> людині психологічно дуже важливо ідентифікувати себе. В цілому схема сприйняття людина людиною є складним процесом, який базується на сприйнятті через органи чуття, розуміння емоцій, невербальних сигналів та впливу культурних, соціальних та особистісних факторів. Другим питанням моєї роботи є дерматогліфіка як метод візуальної психодіагностики. Особливості нервової системи людини, тип її темпераменту і інші індивідуально-психологічні якості можна визначити не лише традиційними методами, а й візуальними засобами. Дерматогліфіка – це спеціальна галузь знань, <clears throat> що вивчає малюнки, утворені папілярними лініями на шкірі людини та вищих приматів. Дерматогліфіка вивчає морфологічні особливості верхнього шару шкіри, що несе в собі генетичну інформацію для вирішення питань ідентифікації, класифікації та діагностики, в результаті чого з'являється можливість визначати індивідуальні характеристики особистості. В 1965 році під керівництвом академіка Ананьєва в Ленінградському університеті проводилось комплексне дослідження абітурієнтів. <clears throat> Поряд з вимірами тіла молодих людей, включаючи масу тіла, зріст, розмір голови, рук та інше, фіксували малюнок долонь і пальців рук. Природно, що в абітурієнтів виникали питання, чи не будуть такі дослідження використані їм на шкоду. Проте дослідники, звичайно, заспокоювали найбільш підозрілих, пояснюючи це лише науковим інтересом.
Але навіть просте спостереження психологів за абітурієнтами в момент зняття шкірних показань виявило розходження в їхній поведінці. Одні з них вели себе природно, в них не пріли долоні, вони вели себе спокійно, не розширювалися зіниці в них, а у інших виявили помітне занепокоєння або взагалі відмову від зняття відбитків пальців. <clears throat> Тож в результаті досліджень, спостережень за поведінкою абітурієнтів дослідники бачили зв'язок, здавалося б, такими далекими особистостями людини. Дійсно, який може бути зв'язок між стресостійкістю і типом шкірного візерунка на пальцях? Найчастіше трапляється пальцевий візерунок у вигляді петель, трохи рідше спіралей, і найрідше виявляють візерунок у вигляді дуги. Коли були оброблені дані досліджень, то виявилось, що в осіб із сильною нервовою і врівноваженою нервовою системою домінують петлі, у сильної, але неврівноваженої – спіралі. Дуги спостерігались тільки у власників слабкої нервової системи. Проведені вітчизняними ученими дослідження деяких спеціальностей у поєднанні з особливостями папілярних візерунків свідчать про те, що вибір професійної діяльності певною мірою також залежить від папілярного малюнка на шкірі пальців. <clears throat> Наприклад, високий гребінь папілярних візерунків частіше зустрічався в осіб зі схильностями до радіотехніки, техніки або воєнної справи, тоді як у мистознавців, навпаки, виявився низький витончений гребінь. Відповідно, у чоловіків переважав високий гребінь, а у жінок низький. Дугові візерунки більш властиві жінкам. Також вони зустрічаються переважно у осіб, так би мовити, жіночих професій, це філологів, журналістів, істориків, працівників в сфері обслуговування, тоді як у електриків, радіотехніків і хіміків він виявлявся набагато рідше. <clears throat> Отже, за допомогою дерматогліфіки як методу візуальної психодіагностики можна визначити темперамент людини, рівень її стресостійкості та тип нервової системи, що допомагає вибудувати загальний портрет досліджуваної особи. Третім питанням моєї роботи є підготувати есе за результатами проглянутого фільму про особу з ознаками брехні.
Я обрала для свого есе фільм, який має назву «Вік Адалін». Це історія, захоплююча історія про жінку, яка випадково стала об'єктом державного розслідування. Вона має неймовірну історію, пережила кілька поколінь і не розкрила своє справжнє минуле. Захоплюючий сюжет досліджує тему брехні та наслідки, які вона має на особистість та на людей, які її оточують. В цьому есе будуть розглянуті ознаки брехні, представлені в фільмі «Вік Адалін». По-перше, одна з суттєвих ознак брехні у фільмі – це приховування своєї особистості, свого справжнього «я». Адалін Боуман живе під різними іменами та змінює образи протягом століть, намагаючись приховати свою справжню історію. Вона має підроблений паспорт, фальшиві документи <clears throat> та змінює навіть свою зовнішність, щоб приховати своє справжнє «я» від людей навколо. Другою ознакою брехні є психологічні наслідки, які вона має на саму особистість. Невтомне інсценування та постійний страх бути розкритою виснажують її емоційно і психологічно. Вона страждає від відчуття втрати справжньої я, від відчуття самотності і від того, що важливі моменти людського спілкування і навіть сімейного життя проходять повз неї. Вона втрачає зв'язок з минулим та сучасним і відчуває непримиренну самотність у своїй історії. По-третє, «Вік Адалін» наводить на міркування про природу часу і його відношення до брехні. Час – це центральний аспект фільму, оскільки Адалін залишається вічно молодою і стримує виміряну ходу часу. Її неправдивість пов'язана з відчуттям, що час на неї не впливає. Вона не може побудувати довготривалі стосунки, не показуючи своє справжнє «я». Важливі моменти життя проходять повз неї, оскільки вона намагається захистити себе від викриття. Це призводить до того, що вона відчуває соціальну відокремленість. Своє довге життя Адалін навчилась майстерно брехати, що все продумувала до найменших дрібниць. Наприклад, та історія в фільмі, коли вона йшла разом зі своєю вже дорослою донькою і зустріла свою знайому, та їх побачила і відмітила, що вони виглядають як сестри. На що Адалін відшуткувалася, проте ознакою того, що вона бреше, було те, що вона давала дуже багато деталей в розмові, тобто там, що це там якийсь крем, який допомагає їй зберігати її молодість, та заметушилася, вона пришвидшила бесіду, да, поспішила прощатися та багато деталей давала в розмові.
Наступним виявом неправди була зустріч з її колишнім коханим, який вже постарів, і він її впізнав. Проте вона сказала, що Адалін була її мамою, а її звати Дженні. І при цьому вона відводила погляд праворуч. При цьому ще її видавали її жести. Да? Ну, тобто вона казала <clears throat> так, а головою кивала ні. Тобто язик її тіла не співпадав з тим, що вона каже. Взагалі, вік Адалін справив на мене дуже велике враження. Передивляючись цю кінострічку, мене переповнюють змішані почуття. Це і сльози радості, і гірке відчуття втрати, і розуміння того, що брехня може мати серйозні наслідки як для самої особистості, так і для її оточення. Головна героїня приходить до важкого відкриття, що іноді правда – це єдиний шлях до відносин, до вищої насолоди та самопізнання. Цей фільм надихає на роздуми і пробуджує свідомий погляд на наші стосунки з правдою та самим собою. Останнім завданням моєї роботи є скласти психологічний профіль за допомогою методів візуальної психодіагностики спостереження. Метою дослідження є складання психологічного профілю особистості на основі спостереження за людиною. Об'єктом свого дослідження я обрала свого чоловіка Макса. Йому 35 років, він працює логістом і зараз працює віддалено, тобто з дому, тому в мене є можливість спостерігати за ним як в робочий час, так і в вільний від роботи. Складаючи психологічний профіль, хочеться відзначити такі властивості особистості, як сильні руки і фізична витривалість, гострота зору і слуху, і швидкість реакції за кермом, концентрація, спостережливість та логічне мислення. Ці властивості були помічені як в повсякденному житті, так і в спостереженні за робочим процесом. Також я помітила, що у Макса слабко розвинена довготривала пам'ять, тому він все занотовує в процесі роботи. Спостерігаючи за чоловіком, я хочу відмітити такі риси його характеру, як працелюбність, ініціативність у вирішенні робочих питань, досягаторство, відповідальність до поставлених задач, товариськість у спілкуванні з командою, ввічливість, доброзичливість та турбота щодо колег, які звертаються за допомогою. <clears throat> Проте разом з тим можна відмітити, що часом проявляється грубість у спілкуванні з родиною та близькими, самокритичність та вимогливість, бережливість, Економність, проте разом з тим щедрість. Аналізуючи тип темпераменту чоловіка, я визначила, що він має змішаний тип холерика з сангвініком. <clears throat> Макс активна людина з ярко вираженими якостями лідера. До нього часто дзвонять колеги, щоб проконсультуватися чи попросити допомоги у вирішенні тих чи інших питань, отримати підказку чи якусь пораду. Разом з тим <laughs> його дратує, коли я чи діти заходимо до нього, ну, тобто заважаємо йому працювати. До рис сангвініка можна віднести товариськість, відкритість та ініціативність. Макс досить емоційний, інколи проявляє агресію, яка може вилитись в словесну перепалку між нами. В роботі жорсткий, будує чіткі плани, а не як карта ляже. Також слід відзначити, що він має талант до переговорів, вміє правильно підібрати слова і виявити важелі тиску на співрозмовника. Він до всіх переговорів дуже ретельно готується. І це видно, я це спостерігала за ним. <clears throat> Він має нестандартний спосіб мислення, що допомагає йому як в роботі, так і в повсякденному житті. Дуже комунікабельний. В непередбачуваних ситуаціях він зберігає холодний розум і не вирішує проблему з опалу. В його роботі трапляються досить стресові ситуації, які потребують виважених і обережних рішень, тому він діє відповідно до ситуації, що склалася. Макс має адекватну самооцінку, є цілком реалізованим як в професійному, так і в сімейному плані. До слабких сторін я би віднесла <clears throat> перенапруження та трудоголізм, за яким слідує професійне та емоційне вигорання. Тому слід дотримуватися балансу в роботі для ефективності, ну, безпосередньо самої роботи та приватного життя. Він зовсім не вміє відпочивати і, скоріш за все, він сам не розуміє, який вид відпочинку йому до вподоби. З проведених мною досліджень ми бачимо сильну і вольову особистість, яка повною мірою реалізувала себе в роботі. Але я б рекомендувала більше часу приділяти саме собі, своїм захопленням та родині. Реалізація себе – це добре, але важливо не втратити свою особистість за роботою. Відпочинок має бути обов'язково, адже після нього відчувається, що <clears throat> з'являються нові сили, щоб підкорювати нові і нові вершини.